У Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластіона п'ятого грудня стартувала виставка робіт талановитої вишивальниці Ніни Фоменко. Мисткиня закінчила дошкільне відділення Кременчуцького педагогічного училища та працювала вчителем понад двадцять років. Пані Ніна розповідає, що надійним помічником, радником і підтримкою для неї був і є її чоловік Павло, який в свою чергу не тільки захоплюється творчістю дружини, а й створює рамки з дерева для її полотен.
Сьогодні ми організували виставку моїх робіт, яких, які я виконувала, вишивала на протязі більше тридцяти років. Це пройшло, як кажуть, більша половина, майже половина мого життя віддана цій праці. І це сьогодні свято моєї, нашої роботи з чоловіком. Наразі представлено робіт більше сорока, я точно вам не скажу. Але вдома залишилось тридцять дев'ять робіт, які не попали сюди на виставку. А взагалі, я вам хочу сказати, що за весь час моєї праці творчої я вишила десь приблизно більше п'ятисот робіт. Сюди враховуються і сорочки, і рушники, і скатерті, і ікони, і картини, і от таке. Дуже багато робіт подаровано, ні одної роботи не продано.
Після важких життєвих випробувань жінка знайшла розраду у вишивці. Її шлях почався з ікони Різдва Богородиці, а завершальною великою роботою стала Володимирська ікона. Пандемія та війна надовго відібрала в неї творче натхнення, і кілька років мисткиня не могла вишивати. Повернулася до справи завдяки подрузі, для якої знову вишила маленьку хатинку. Це відкрило нову хвилю творчості. Вона створила двадцять одну хатинку та сорок п'ять квіткових робіт. Ніна Фоменко поділилася, скільки часу вона приділяє своїй творчості та в чому полягає унікальність її робіт.
Оцю роботу я вишивала менше місяця. І вона ж вся вишита Божим швом. Тут же немає хрестика, тут нема. Тут хрестик тільки на ліку може. І хрестиком вишитий. Ота робота вишита Ірисі. Вона мені дуже важко далась, бо була тканина важка. Вона мені дуже далась. Ото хрестиком. Деякі є там хрестиком, тільки ліки. А так в основному все своїм швом. Божий шов. Я його називаю тільки по-другому. Тому що коли я вишивала Дар'ю святу, мені вона сказала, ший отак. І я перевернула і попробувала цим швом. Оце люба робота, вона збільшується в чотири рази. Люба робота в цьому шві.
Ніна Фоменко знаходить натхнення у самій роботі. Біла тканина поступово оживає під її руками, перетворюючись на вишуканий візерунок. Нині майстриня зробила коротку паузу через стан здоров'я, однак щиро мріє знайти ученицю, якій зможе передати свою унікальну техніку вишивки. Вона не раз проводила майстер-клас у Миргороді та Полтаві, проте, як зізнається, для багатьох вишивка здається занадто складною. Вона потребує терпіння, уваги і справжнього бажання творити. Через труднощі Ніна й сама на певний час відкладала голку, але завдяки підтримці чоловіка завжди поверталася до улюбленої справи.
Це дуже зараз, дуже напряжно, дуже дорого, дуже дорого. Хоча і тоді, бо, кажу, здається, було дорого. Ну, ми з чоловіком вишивала, вишивала, кажу чоловікові, ти знаєш, ну немає в мене, нас немає. Кажу, мені от нитки треба, а в мене не, нас нема грошей. То що ти переживаєш? Та давай, говорить, вип'ємо чайку. І все, і хватить, іди і купляй. Треба, купляй і ший. І так і було. Так і було, тому що це наше життя було. От. Так що це для мене, я говорю, я, знаєте, оте, оте раніше цього часу я її якось не сприймаю. Мені здається, що я даром жила. А оце, оце мій час, що я вже не даром таки прожила і по собі щось залишила. Я щаслива тим, що я отаке зробила. І, може, ще щось і зроблю.
На відкриття завітали представники мистецьких спільнот, духовенства, близькі друзі та поціновувачі творчості майстрині, щоб привітати її та оглянути роботи. Захід об'єднав багатьох людей, яким близьке мистецтво вишивальниці. Виставка триватиме до кінця місяця, тож усі охочі ще мають можливість помилуватися роботами у краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластіона.